Друзі, вітаю! Росія і Путін можуть скористатися роздрібленістю в Європі. Вийшов великий матеріал на Блумбергу і кажуть, що Путін може цим скористатися для того, щоб послабити позиції України, а можливо навіть послабити позиції Трампа і не брати участі в переговорах. Ось таку позицію написав Блумберг. Що з цією позицією не так, давайте проаналізуємо. Кір Стармер жде Шольца в своєму супермаєтку, ну, не персональному, який належить уряду, Чекерс за 65 кілометрів від Лондона. Буде пригощати його смачними шотландськими віскі і, можливо, навіть ірландськими стравами, типу глечика пастуха, не знаю. От, але хоче його зустріти, поговорити про Україну, про безпеку в Європі, про найважливіше. Ну і знову ж таки перехід влади в самій Німеччині. Норвегія заарештувала російських покидьків, які обірвали кабель, їх в цьому підозрюють. Правда, плавають вони не на своєму кораблі, а на норвежському кораблі, який називається Срібна Данія, Silver Dania. От, і якраз таки зараз будуть проводити допити просто так, чи навмисно вони це зробили. Ну і проблеми Росії з платежами в Китаї і Goldman Sachs, який виходить з Росії. Санкції в дії. Бачимо, що Трамп дійсно піднімає ставки. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Це надзвичайно важливо. Ми збираємо останні 100 тисяч гривень для того, щоб відправити нашим потужним хлопцям на Курщину, щоб вони там знищували окупантів. Причому ви знаєте, що це вже не просто якась космополітична історія, це вже знову традиційна Московія, тому що північнокорейці пішли із Суджі, заховалися десь і більше зараз там участі не беруть, або як мінімум 2 тижні їх там не бачили. Тому робіть донат, гроші підуть на Курщину, ну а підписка піде в копілку боротьби з російською пропагандою. Тому обов'язково перевірте, чи саме ви підписані. А я починаю. Блумберг вийшов з матеріалом, в якому розповідає про те, що Росія може скористатися роздрібленістю в Європі. І тут мене трошки це вкололо, бо виглядає не як меседж Блумберга Європі, типу, друзі, єднайтеся, чи на погроза Україні, дивіться, щось там не так. А вийшло як меседж Путіна Трампу. Тому що перечислили все те, що, наприклад, робить Путін. Тобто це звіт російської розвідки зовнішньої Путіну, що він потім просто ракеткою для бомбінтону б'є в сторону Трампа. Типу, читай, дивись, я теж можу піднімати ставки. У вас там роздрібленість, і Путін може цим скористатися, мовляв, не почути Трампа, вийти з-під його контролю, не намагатись під нього підлаштуватися і досягати перемоги на полі бою. Тобто це більше схоже на інсайди з Москви, ніж на аналітику самого Блумберга. Бо коли приводять в приклад Фіцо, Орбана, альтернативу для Німеччини в Німеччині і нового російського падавана в Румунії Джорджеску, який, до речі, вже почав трошки давати задню, він вже сказав, що Україна штучно створена держава, він вже поважає Україну, поважає народ України, не любить Зеленського. Він каже, що Зеленський напівдиктатор. Напівдиктатор Зеленський чи на повну ставку, це зробить висновок Україна і українці, коли завершиться війна на виборах. Це наша справа. Не тобі, недоробленому тікток-клоуну, робити заявки в нашу сторону. Хочеш помогти, приїжджай сюди. А підпрацьовуєш на Росію в Тіктоці через варшавський офіс і отримані чемодани з баблом, то краще помовкуй. І зараз якраз таки він каже, Румунія відкрила кордони, Румунія відкрила свою допомогу. Так, Румунія відкрила, ти до чого? Опудало російське, розумієте? Він починає себе заміняти Румунію, ти не Румунія. Так, ти набрав велику кількість голосів на підставних виборах, де Китай та Росія впливали на свідомість і політичний вибір румунів. Румуни відкрили і домівки, і свої бізнеса, і допомогу, і багато чого іншого, і дороги свої дали для того, щоб ми везли зерно і допомагали українській аграрці. Але ти нічого з цього не зробив. Тому зараз, коли Блумберг зсилається на Джорджеску, що дивіться, в Румунії вже почались настрої. Ні, це все впливи Росії. Тому насправді цю новину зчитуйте виключно як історію спроб Путіна торгуватися з Трампом, де Путін піднімає ставки, якщо не почуєш Росію, то ми будемо воювати далі. Ну і воюйте, подивимося. Бо що відбувається? Норвегія пішла дійсно серйозним шляхом, не так, як веде себе НАТО. Ой, знаєте, Росія 3 рази, а то й 5 разів порвала кабель в одному тому самому місці. То ми не знаємо, напевно, випадковість. Щоб, будь ласка, не розізлити там Росію чи не спровокувати якийсь конфлікт. То Норвегія каже, да нам все рівно, ми плювали на цих карликів кремлівських. Взяли і заарештували все судно. Причому запит зробили з країн Балтії прокурорський і самі просто одягли їм наручники. Там всі росіяни, норвежський корабль. Сільверданія називається. Але всіх заарештували. В Китаї зараз, дякуючи санкціям і Байдена, і Трампа, зупинили Газпромбанк. Опаця, а більше вже не йдуть транзакції. Там ще в Байдена вони кульгали, додаткові перевірки, зараз взяли і заблокували. Санкції, все, Китай не платить за російські товари. Я думаю, китайці щасливі. Кілька десятків мільярдів доларів можна зараз витратити дітям на подарунки. До речі, вітаємо китайців, у них почався новий рік. Ось вам і підвезли подарунки з Росії. Правда, від Трампа ці подарунки, ввели санкції, по рахунках можете не платити. Класно, реально класно. В Китаї ці гроші можна дуже круто потратити. Супер смачна китайська кухня і супер невисокі ціни на новорічні подарунки. Класно, класно можна цим всім скористатися. І точно ніколи ці гроші туди не вертайте. Пам'ятайте, як вони, росіяни, окупували ваші північні території. Далі Ми бачимо, що Goldman Sachs, суперкрутий інвестбанк, який насправді є мірилом бізнесу у всьому світі, виходить зараз з Росії. Що ми бачимо? А ми бачимо наступне, що лідер Путін, так званий, дозволив американському інвестиційному банку Goldman Sachs продати свій бізнес в Україні, що робить його одним із небагатьох західних банків, які повністю залишили країну. Згідно з підписаним указом, покупцем підрозділу стане Балчуг Capital, а Goldman Sachs вже уклав обов'язкову угоду про продаж своєї російської дочки, повідомило джерело. Це ще одна з низки банківських угод, які дозволив Путін. У грудні він підписав указ, що дозволяє французькому банку Natixis продати свій бізнес в Росії. А цього місяця нідерландський ING Group НВ погодився продати свої російські активи компанії Global Development GSC, що належить московському фінансовому інвестору. Майже через 3 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато західних банків все ще продовжують працювати в Україні, попри публічні заяви. Наприклад, Citigroup припинив майже всі корпоративні банківські послуги в Росії, але все ще має там активи на суму 9 мільярдів. Тобто банки виходять, але тут, коли кажуть, що Путін начебто дозволив вийти. Ні, вони виходять з дуже великим дисконтом. Наприклад, щоб ці 9 мільярдів вивести, 6 треба віддати. Вони намагаються забирати, наприклад, як виходила Toyota чи Volkswagen чи Renault. Переписуйте на китайські фірми, переписуйте на Путіна, щоб туди зайшли китайські, точніше, так правильніше буде. Ну, от, або там IKEA, виходьте, там буде російська компанія, Макдональдс, Starbucks, там багато інших. Тобто вони їх намагаються грабувати, але виходьте і не платіть податки. Ви знаєте, що ми самі з командою дуже часто робимо цю історію. Бойкот російських ринків. До речі, скоро зробимо ще дуже гарну історію проти російської нафти, щоб зробити її такою же токсичною і забороненою, як наркотики. Російський газ і нафта повинні бути, як кокаїн та героїн, заборонені у всьому світі. Ось це наша ціль, щоб ні гривні, ні долари їм в казну не падало. Але Норвегія флоти заарештовує, Китай за транзакції не платить, Goldman Sachs з горем пополам, але з цього ринку виходить. До речі, австрійський банк виходити не хоче, а ви знаєте, відомий в Україні банк, який зараз багато грошей на рекламу тратить, але виходити не хоче. Проте Goldman Sachs виходить, це мірило. Ось це мірило справжнє. От, і ми бачимо, що Росія послаблюється. І те, що Путін там в медіа намагається щось натякати, дивіться, в мене Джорджеску з 20 тисячами ботів, чи, наприклад, в нього Фіцо, троянський кінь. Захід робить серйозні кроки. Заморозка платежів, вихід таких інвестиційних компаній і арешт їхніх суден, знову ж таки, не одне треба заарештовувати, треба весь тіньовий флот. Просто заарештовувати Вибачте на слові, чуть не сказав сажати на бутилку. Не треба. Права людини будемо дотримуватися хоча б десь. Вот. Тому зараз бачимо, що Захід діє. Діє, але недостатньо. І ось ці путінські страшилки, мовляв, ви розділені, я вам допоможу. Ні, не допоможеш. От, і зараз бачимо, Стармер теж кличе Шольца, будуть говорити, знову ж таки, і справи передавати. Шольц більш за все програє ці вибори, але Шольц буде частиною коаліції. Шольц і Мерц можуть сформувати коаліцію на двох: пронімецьку, проукраїнську коаліцію, які будуть антиподами російської коаліції, щоб стабілізувати Європу. Проєвропейські партії наберуть більшість, якщо Маск не буде зараз заважати, а Маск заважає, ви знаєте, він втручається в ці вибори. Росія втручається в ці вибори, Меркель на пользу Путіна втручається в ці вибори. Але поки що йдуть дійсно пронімецькі партії, беруть 50 плюс відсотків, і це нормальна позиція. Вони будуть нам допомагати. Тому зараз Стармер з Шольцем, зрозуміло, що будуть говорити про Україну, будуть говорити про допомогу Україні і робити все можливе, щоб якомога більше зброї, гарантій і підтримки дати Україні в тяжкий фрустраційний час випробувань Трампом. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як гадаєте, чи злякається Трамп ось цих погроз, ну, погроз таких, погроз напівфабрикатів Путіна, чи злякається їх Трамп? І знову ж таки, чи він почує їх і побачить? Можливо, на такі мілкі речі Трамп від Путіна і не зважає. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. І найголовніше, зробіть донат. Давайте завершимо цей тиждень завершеним збором для Курщини. Ми купуємо FPV-дрони, які будуть знищувати російські танки та їхній особовий склад. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!